Булічка, ти прийшов подивитися на мої квіточки, на гібіскус? Ти бачиш, який він? За кольором він не дотягує до тебе, до твоєї краси, до твого синього. Але він теж такий незвичайний. Давай на тебе покажу тебе. Мої гібіскуси. Красунчик. Цінність в тому, що це вже третій день тримає одну ту саму квітку. Гібіскус зазвичай тримає квітку один день. І це перший гібіскус, який у мене не захворів взимку, і всі листочки зелені, смарагдові зелені, без всякого цього коричневого на кінцях. Отже, я навчалась довго, це вже третій, чи четвертий, чи п'ятий у мене гібіскус. Деякі у мене квітували всю зиму. Я їх стимулювала для цього, щоб на фоні білого сніга бачити червоні квіти чи жовті. Але я тим самим загубила їх, тому що після коричневих плям на листі починає коричневіти стовбур всередині. Це я потім вже побачила, коли рослини знищувала.
Отже, ця квітка у мене була майже в сухому всю зиму. Я її не стимулювала, я чекала весну з нею. Перший раз, так у мене з гібіскусом. Всю зиму він стояв сухий, і ми чекали. Більш того, він стояв в теплі, під ним батарея, і з щілини шпарини з цієї виходить тепле повітря. Отже, йому було в корінь тепло взимку. І за це він мені надавав багато-багато квіткових бруньок. І тепер, починаючи з весни, він буде квітувати. Отже, основне для гібіскуса взимку сухий ґрунт і тепло на корінь. І тоді все буде класно. Ну і світло, щоб він не витягувався. Всім пока-пока.